Сьогодні 23 липня, вівторок. Прошу про дар уважного слухання та доброго розуміння Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що німий і говорив, і бачив. І здивувалися всі люди й говорили: чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного і розграбити його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбить?
Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому.
На початку нашого сьогоднішнього євангельського тексту ми зустрічаємося з дуже охоплюючими загальними словами. Сила народу оздоровив всіх. Відбувається щось досить публічне, очевидне для всіх присутніх. І водночас Ісус суворо забороняє себе виявляти. Що б це означало? Чи Ісус настільки скромний, що просто не хоче зайвого ажіотажу? Чи, можливо, за тим стоїть щось глибшого? Здається, що виявляти в даному разі означало проголосити Ісуса Христа царем. Із певних міркувань Він був проти. Чому Ісус, здійснюючи масові зцілення та проповідуючи тисячам людей, в той самий час був настільки проти загального розголосу своїх діянь? Напевно, тому, що насправді юрби людей, які йшли за ним, слухали його слів, були очевидцями його чудес, у дійсності не були готові прийняти його у всій його повноті. Чекали від Ісуса чогось надто свого, виповнення їхніх власних планів, очікувань, сподівань. Не були готові відкласти все це надто своє і шукати лише Божого.
А чого і в який спосіб очікую від Господа я? Деякі ж зі слухачів, переконавшись, що Ісус не буде говорити та діяти згідно з їхніми очікуваннями, почали приписувати Його діяння нечистій силі. Мовляв, має від бісівського князя змогу керувати іншими бісами і так їх ніби виганяє. І тут є гріх проти Святого Духа. Тобто така запеклість серця та перекрученість розуму, що людина навіть явні Божі діяння не тільки відкидає, але й приписує їх дияволові. Гріх, який не проститься не тому, що Бог є такий суворий, але тому, що сама така людина виявляється радикально неспроможною прийняти Боже прощення та милосердя.
Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що німий і говорив, і бачив. І здивувалися всі люди й говорили: чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться.
І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного і розграбити його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбить? Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому.
Господи, прошу Тебе, дій Твоєю силою і в моєму серці, моєму житті. Ісусе, я уповаю на Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.